Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо кислотний автомобільний акумулятор від компанії Bosch, модель S сорок двісті п'ятдесят. Акумулятор ємністю шістдесят ампер годин, пусковий струм п'ятсот сорок ампер, напруга дванадцять вольт. Даний акумулятор, е, азіатського типу. У нас клеми йдуть, виступають над, е, верхньою кришкою. Е, акумулятор не обслуговуємий, е, не має доступу до, е, банок. Е, країна-виробник даного акумулятору Чехія. Давайте заміряємо розміри даного акумулятора. Довжина двісті тридцять два міліметри, ширина сто сімдесят три міліметри і висота двісті тридцять два міліметри разом з клемами. В даному випадку у нас, е, полярність плюсова ліва. Е, як, е, визначати полярність? Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе і визначати плюс зліва чи справа. В даному випадку у нас бачимо плюс зліва. Також важливо пам'ятати, що у нас завжди на постійній основі про-, проходить акція, можна здати старий акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.